Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо холодець. Тож почнімо. В каструлю кладемо курячі гомілки, цибулину і моркву. Заливаємо водою і варимо приблизно чотири години на малому вогні без кришки. Час від часу знімаємо пінку. За десять хвилин до завершення варіння всипаємо приправу до холодцю. Якщо приправа без солі, додаємо сіль. Варимо ще десять хвилин. З гомілок знімаємо м'ясо і викладаємо на дно тарілок. Зверху кладемо порізану варену моркву. Прикрашаємо подрібненою зеленню петрушки. Заливаємо нашим відваром. Залишаємо охолонути. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!